Ну а далі історія із прикордоння Сумщини про єдиного у своїй громаді електрика, який вивіз родину подалі від росіян, а сам повернувся назад.
Аби й далі робити звичну для себе справу – рятувати рідні місця від темряви, що несе ворог. Як йому це вдається, Олесі Боровик розкаже.
Сергій – електромонтер в одному з прикордонних сіл на Сумщині. Залишився тут єдиний, хто повертає людям світло в домівки.
В селах все-таки живу, проживають все одно люди, а без світла взагалі нікуди. нікуди. Світло, інтернет – це зв'язок з рідними. Коли зникає, зникає світло, в інтернеті в групах пишуть, як в тому селі справи, як в тому селі справи, тому що немає зв'язку, люди не можуть подзвонити своїм рідним.
Дружину з дитиною півроку тому вивіз у безпечне місто, а сам залишився.
Зараз за
Сьогодні, користуючись невеликим затишшям між обстрілами, Сергій разом зі ще двома фахівцями замінюють пошкоджений росіянами трансформатор. Зараз відбувається заміна старого обладнання на нове. Як бачите, працює кран і насправді техніка, щоб працювала на прикордонні, це не часто таке буває. Зазвичай всі роботи проводять енергетики власноруч, щоб не наражати свій колектив на небезпеку.
Ми дуже пріоритетна ціль. Попадали ми під мінометні обстріли, під гради ми попадали, попадали під каби.
Його напарник Руслан, водій крану. Каже, з такою габаритною технікою дуже складно, адже є лічені хвилини, аби у разі чого дати газу та вберегти своє життя.
Коли кажуть, що кацапи тянуть міномет, і у нас є дві хвилини для того, щоб поїхати. Було й таке. Це ми за три кілометри від населеного пункту, де вони розташовувалися.
Тому працювати доводиться майже завжди вручну, каже Сергій.
Більш розрахований на кількість людей, він більш на
А це ускладнює роботу і, відповідно, збільшує години без світла. Але люди, особливо з прикордоння, з розумінням до цього ставляться, ба більше просяться допомагати.
зрозуміють, що небезпечно. Але є такі, ну, люди, які телефонують просто і говорять, отам, отам лежать обірвані проводи, ну, ми вже вам знайшли все. Якщо великий об'єм робіт, навіть виходять і допомагають.
З початку повномасштабної війни росіяни вбили п'ятьох енергетиків, причому трьох ворожа Д Р Г розстріляла впритул з автоматів.
Буває такі думки в голові, що а чи повернуся я звідти?
Та щоразу, каже, згадує тих, заради кого веде цю битву за світло – свою родину та жителів прикордоння, які вимушені виживати в надскладних умовах.
Да, да, ще в холодильнику мене. Ну, він був пошкоджений, він працював.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.